Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на саміт НАТО. З таємним візитом прибув генерал Залужний не анонсовано таємно. Все-таки робоча група генералів Європи він буде, хоча туди не допустили Зеленського. Паралельно з цим в одній з військових частин у Нідерландах неподалік місця проведення недавнього саміту НАТО було знайдено мертвим високопоставленого генерала Альянсу. Його прізвище офіційно не розкривається. Влада описує інцидент як раптову смерть під час відпочинку. Втім, він мав виступити на саміті НАТО, стверджують телеграм-канали «Партизан». Нерозкриті обставини неофіційні джерела повідомляють, загиблих перебував у невеликій групі офіцерів Є С НАТО, що нещодавно брала участь у сесії стратегічної координації. Попередньо встановлено сліди зовнішнього втручання, порошок в чашці кави, унікальний маркувальний агент був знайдений на одязі. Російський відбиток за непрямими даними спецслужб низки країн Є С. Мета залякати командування НАТО, показати, що альянс може бути вразливим навіть у тилу. Генерал міг бути об'єктом цільової атаки хімічної або радіаційної природи. Джерела вказують на те характерний алергенний агент, що застосовується для лише російськими лабораторіями. Серед тіньових операторів згадують групи, що діяли у Белграді та Афінах з гібридною тактикою. Хакерська активність із російських серверів також посилювала дестабілізацію на саміті. Реакція Європи від жаху до бойової готовності в Є С і НАТО інтегрувала режим трауру ідентифікації. Заходи здійснюються під пильною вагою. Європейські З С активізують перевірку особового складу, контррозвідку, ризик зони. Міністри оборони Нідерландів та Німеччини вже обговорили нарощення безпеки для командного складу понад усе. Арсенал бойової перебудови НАТО, контрольна мобілізація, перекидання охоронців служби внутрішньої безпеки, протоколів броні, заходи, що не використовувалися із часів холодної війни, інструктажі щодо роботи серед патрулем, зміна локацій сесії у закритих приміщеннях. Міністерства просунули ініціативу Digital Holdi на ключових інфраструктурних вузлах. Наслідки стосунків з Р Ф. Довіра НАТО Р Ф ще більше похитнулася. Офіційні причини загибелі виклика питаннями щодо внезапності Росії. Політична відповідь країни підготували реформи, санкції, а особисті обстеження для російських лідерів і лабораторій. Інформаційна війна, пропагандистські телеканали Р Ф перекидають відповідальність на західний радикалізм. Потрібні дії НАТО, посилення контролю, безпековий аудит всередині провідних євросоюзних країн, не тільки військові, а й дипломатичні представники. Анонс підвищеного рівня захисту на випадок аналогічних атак по політичному корпусу. Висновок: офіційна версія смерті швидка і без пояснень. Неофіційно це елемент гібридної операції з боку Росії, що спрямована на залякування, дестабілізацію НАТО. Очікується нова хвиля внутрішніх заходів, перевірок і політичних домовленостей про захист офіцерів від арештів та санкцій. Європа готується до можливої війни не на словах, а у діях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.